Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео хотів би поділитися першими враженнями від нового понтифіка, від нового папи, а ним став кардинал Роберт Френсіс Превост зі Сполучених Штатів Америки. Дуже нечисленні ватиканісти вказували на цього кандидата, як на такого центриста, який здатний об'єднати навколо себе колегію кардиналів. Багато очікували, в принципі, на кандидата такої золотої середини, але мало хто очікував, що це буде хтось зі Сполучених Штатів Америки. Я точно цього не чекав. Більше того, я думав, що новий папа буде звідки завгодно, але точно не зі Сполучених Штатів. Італійський часопис Il Giornale, посилаючись на власні джерела, звісно, це неофіційна інформація, говорить, що головним кінгмейкером цього конклаву був кардинал Тімоті Долан. Він зумів об'єднати навколо кардинала Превоста консервативних ієрархів Європи, Сполучених Штатів і Африки. Ну, дуже ймовірно, але я все ж таки сподіваюся, що головним кінгмейкером цього конклаву був все ж таки Дух Святий. Добре, хочу поділитися першими враженнями і тими інформаціями, які я останні два дні якось досліджую, шукаю, читаю багато. Намагався до цього дослідження підійти максимально неупереджено, з чистим серцем, з добродушним наставленням на нового папу. Якось так. Отже, перше, що хотів сказати, це те, що здається, що новий папа Лев чотирнадцятий поєднує в собі риси і душпастиря, і місіонера, і богослова. З одного боку, багато свого священичого служіння провів на місіях в Перу, зрештою, з балкону привітав оту дієцезію, де він був єпископом. З іншого боку, має досить поважну богословську освіту, філософські студія, докторат з канонічного права. Сподіваюся, що ця якість допоможе йому у чіткому формулюванні істин віри, бо право все ж таки це чітко. І м, теж був викладачем патристики і морального богослов'я. Любить багато читати, володіє англійською, іспанською, португальською, італійською та французькою мовами. Друге, це те, що є е, новий папа духовним сином святого Августина з ордену августянців, зрештою, як Бенедикт шістнадцятий. Бенедикт шістнадцятий не був, звісно, з ордену августянців, але свою богословську спадщину, своє богослов'я будував на богослові святого Августина і святого Бонавентури. Був Лев чотирнадцятий був генеральним настоятелем цього ордену з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік. Тобто дванадцять років, не одну каденцію. Ну а бути генеральним настоятелем для братів, для монахів – це ще, це ще те задоволення. Одним словом, показується, що брати йому якось довіряють, що він тішиться довірою своїх співбратів. Як духовний син святого Августина, папа Превост навів навіть цитату цього святого вже в своїй першій промові: «Я з вами як християнин, а для вас я єпископ». Ну і що? Що ще можна сказати? Ну, можна сказати, що я, наприклад, сподіваюся, що концепція справедливої війни, автором якої є, власне, Августин, ну, знову займе своє місце в католицькій доктрині і навчанні. Третє. З одного боку, папа Превост здається бути продовжувачем лінії папи Франциска. Відкритість на бідних, мігрантів, теж він згадав про синодальну церкву. З іншого боку, видається більш традиційним, поміркованим. Зрештою, вже поява на балконі в понтифікальних шатах, ну це є символічно, так? Дай Боже, щоб ця, ця поява символізувала не лише повернення до зовнішньої естетики, але теж до глибин католицької доктрини. Четверте. Обрання імені Папи Лева чотирнадцятого вказує на амбітні плани. Обираючи ім'я, понтифік натякає на спадщину попереднього папи з цим ім'ям, а тим попереднім папою є папа Лев тринадцятий. Це був папа одного з найдовших понтифікатів, здається, двадцять п'ять років він був папою. І за своє служіння <laughs> написав вісімдесят п'ять, здається, або вісімдесят шість енциклік. Серед цих енциклік енцикліка Rerum Novarum, яка поклала основу соціальному вченню католицької церкви. Також енцикліка Aeterni Patris, яка сприяла оживленню вчення святого Томи Аквінського, то неосхоластика, неотомізм. Ем, так. Окрім того, папа Лев тринадцятий боровся з соціалізмом, з комунізмом і з масонством. Лев тринадцятий приділяв теж велику увагу церкві в Україні, маю на увазі Українську греко-католицьку церкву. Зокрема, бажав підвищити Галицьку митрополію до рівня патріархату, але наштовхувався на опір уряду Угорщини і Польщі.
За розпорядженням Лева тринадцятого було проведено реформу чину Васильян. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Лев тринадцятий призначив кардинала Сильвестра Сембратовича. Також він ем, заснував українську колегію в Римі. І, можливо, Леву чотирнадцятому вдасться реалізувати ті плани, які не вдалося Леву тринадцятому. Ну, поживемо, побачимо. Але плани, як бачите, ну, радше амбітні. Е, приглянемося до різних висловлювань на такі, знаєте, делікатні теми, скажімо так. <laughs> Щодо ел джі бі ті к'ю. Ну, тут єпископ Превост висловився, висловлювався неодноразово і то критично щодо гендерної ідеології. Наприклад, протестував проти впровадження освітньої програми в Перу, яка містила, власне, гендерний е, аспект, такий ідеологічний аспект. Е, також владика Превост зазначив тоді, що просування гендерної ідеології викликає плутанину, оскільки вона прагне створити гендери, яких не існує. Ось такі очевидні речі він говорив. У тисячу, перепрошую, дві тисячі дванадцятому році Роберт Превост звинуватив засоби масової інформації, теж масову культуру, в плеканні співчуття до переконань і практик, які суперечать Євангелію. Ну і серед тих практик є тут перераховано гомосексуальний спосіб життя і альтернативні сім'ї, які складаються з одностатевих партнерів та їх усиновлених дітей. З цього приводу вже появилася жалібна нота на сторінці New Way Ministry. Це організація, яка намагається якось просувати ось цей гендерний наратив в лоні католицької церкви. І, власне, вже головний очільник цієї організації виразив вболівання щодо тих висловлювань теперішнього папи і виразив сподівання, що, що він, можливо, доросте до більш таких поглядів правильних. Щодо абортів. В соціальних мережах Превост, кардинал Превост висловлював рішучу підтримку позиції католицької церкви щодо, щодо цього питання. В дві тисячі п'ятнадцятому році він опублікував фотографію з мітингу «Марш за життя», «Марш про лайф» в дієцезії Чіклайо, це, власне, в Перу, і е, закликаючи послідовників, учасників цього маршу, давайте захищати людське життя завжди. Е, також перепостив він в сімнадцятому році статтю і промову кардинала Тімоті Долана, власне, вже згаданого мною, де кардинал в своїй проповіді закликав католиків повернути віру в те, що материнська утроба – це первісне святилище, де безпорадна, невинна, тендітна, крихітна дитина перебуває в безпеці, захищена, виховується.
Піклується про неї, так. Далі, що ще? На даний момент мені не вдалося знайти прямих висловлювань теперішнього папи на тему такого документа, як Fiducia Supplicans чи Amoris Laetitia. В інтернеті я натрапив на суперечливі інформації. Наприклад, дехто говорить, що єпископ Превост підтримував практику, про яку згадує восьмий розділ Amoris Laetitia, тобто дати причастя розлученим, які живуть в повторних зв'язках, без того, тої умови життя в чистоті. Ем, так, ну, але я не знайшов прямих висловлювань, цитат, тому я не хочу теж коментувати цього питання. Якщо віднайду прямі якісь цитати, то хотів би до них віднестися. На таких припущеннях не хочу формувати свою думку. Перша проповідь папи Лева чотирнадцятого, яка була сьогодні вранці, вона була керигматична і христоцентрична. Неймовірно, дуже мені сподобалася. Декілька думок з цієї проповіді. Ісус є Месією, Сином Бога Живого, тобто єдиним Спасителем і тим, хто об'являє обличчя Отця. Неймовірно, чітко. Вау, браво! Далі. Бог покликав мене через ваш голос бути наступником першого з апостолів. Довіряє мені цей скарб, щоб з його допомогою я міг бути його вірним розпорядником на благо всього містичного тіла церкви. Щоби церква дедалі більше була містом, що стоїть на вершині гори, ковчегом спасіння, що пливе на хвилях історії, маяком, що освітлює ночі світу. І це не стільки через красу її структур чи велич її споруд, таких як пам'ятки, в яких ми знаходимося, скільки через святість її членів, цього народу, що є власністю Божою, щоб вони звіщали славні діла того, хто покликав їх із темряви до предивного свого світла. Неймовірно, чудова біблійна проповідь. І далі, на завершення, папа навів приклад, навів цитату святого Ігнатія Антіохійського, коли його засудили до страти на пожирання диких тварин в цирку. Так, він був кинутий, кинутий диким тваринам. І він, власне, по дорозі до цього місця страти, він писав листи, сім листів написав, і в одному з листів говорить, що тоді я буду справді почну тільки бути учнем Ісуса Христа, коли? Коли світ навіть не побачить мого тіла. І папа Лев чотирнадцятий зазначив, що ці слова стосуються в ширшому сенсі невід'ємного зв'язку всіх, хто виконує служіння влади в церкві. Тобто зникнути, щоби Христос міг залишитися, стати малим, щоб його можна було пізнати і прославити, пожертвувати собою до кінця, щоб ніхто не втратив можливості пізнати його і любити.
Моє побажання папі Леву – це, звісно, побажання берегти скарб віри, відваги, власне, відважно це робити, проголошувати добру новину всім народам, бути відважним і чітким в своєму служінні. Ну і сподіваюся, що в цьому йому допомагатиме велика богословська спадщина і заступництво святого Августина, і теж Лева тринадцятого. На закінчення наведу уривок з енцикліки Лева тринадцятого «Ініміка Віс», де він, в свою чергу, наводить слова папи Фелікса третього. І ось ці слова мене особливо торкнулися, і я хочу, щоб вони пронизували служіння папи Лева чотирнадцятого. Послухаймо, що говорить папа Лев тринадцятий в енцикліці «Ініміка Віс». Помилка, якій не чинять опір, схвалюється. Істина, яку не захищають, замовчується. Той, хто не протистоїть очевидному злочину, може бути підозрюваним у таємній співучасті. Тому я всім серцем бажаю папі Леву чотирнадцятому бути відважним, не мовчати, там, де потрібно коригувати, коригувати, напоумлювати, напоумлювати, під, укріпляти когось у вірі, утверджувати у вірі, утверджувати у вірі, де потрібно когось покарати, покарати. Одним словом, молімося за нового понтифіка, будемо слідкувати далі за його промовами, за його, передусім за його документами, за його навчанням. Тому, дорогі мої, заохочую вас до палкої молитви. Я теж вірю в харизму, харизму стану, тобто Бог, коли покликує людину до якоїсь місії, теж дає їй е, відповідні харизми виконати цю місію, ну, звісно, якщо вона відкрита на голос Духа Святого. Я щиро в це сподіваюся. Дякую і до нових зустрічей. З Богом!